Ця подія зробила маленьке подільське село Довгополівку відомим на всю Україну. 7 січня, у день Різдва Господнього, на столітній груші біля сільської церкви з'явився образ, схожий на лик Ісуса Христа. Що це? Випадковість чи знак згори? І чому його явлено саме у Довгополівці? Все почалося місяців за два до Різдва. У селі Довгополівка Тиврівського району на Вінниччині мали змінювати лінію електропередач. Щоб провести кабель до церкви, треба було прибрати гілку старої груші. Її тільки трохи надрізали, і вона легко відламалася. Але при цьому всі почули незвичайної сили звук. Тріск невеликої гілки схожий був на грім, який ніби сколихнув церковне подвір'я. Про пригоду швидко забули, аж до вечора 7 січня. Саме тоді, у день Різдва, один з місцевих жителів побачив на місці зламу образ Ісуса Христа.
Я йшов в магазин за продуктами. І коли проходив ось саме з цього місця, я замітив на гілці, де була зрізана гілка, чітко вимальовувався образ Ісуса Христа. Відразу я не повірив. Потім, коли я придивився, це справді був чіткий образ.
Про побачене Павло Рибак розповів того вечора лише вдома. Наступного дня вся його родина прийшла до церкви, і тоді ж Павло зробив перший фотознімок. Сумнівів не лишалося. Зображення на дереві було схожим на лик Ісуса. Того ж дня подивитися на незвичайне явище почали сходитися жителі усього села.
Як я йду до церкви, то я бачу, що є на сучку Ісус Христос. І так похожий на себе.
Прямо такий, ну що ви, ніс і очі такі прямо, не то, що там щось намальоване, чи то хтось може видається, це ж не видається, це ж таке за те, що появилося ж.